Вітаю вас, дорогі брати і сестри, вітаю всіх учасників цього молитовного служіння. Дякую Богові, що в нас є можливість разом молитися і ділитися пережитими досвідами. Хочу розповісти досвід, що стався цього літа на підлітковому таборі. Табірним служінням я займаюся вже тридцять років, зазвичай в якості координатора програми. Маю трьох дітей, які з задоволенням їздять на наші табори. Моїй молодшій донечці тринадцять років. Коли була маленькою, дуже любила читати Біблію, охоче молилася, але в підлітковому віці з'явилися інші інтереси, тому дитина дещо охолола до духовних речей. Мене як маму це турбувало. Розуміла, що примусом результату не досягнеш, тому саме в молитві я сконцентрувала всі зусилля, щоб Господь торкався серця моєї дитини. Перед табором зайшла мова за хрещення. Моя дитина дала мені зрозуміти, що про це вона поки що не думає, і щоб я навіть про хрещення не розпочинала розмову. На наших таборах щоранку ми вже багато років практикуємо прогулянки з Богом. Протягом години кожна група своїм наставником має можливість розмірковувати над Словом Божим, спостерігати за природою, молитися, розмірковувати. Ціль таких прогулянок – створити атмосферу, щоб кожна дитина мала змогу пережити власний досвід з Господом. Цього року ми з пастором табору вирішили молитися за дітей під час їхньої прогулянки з Богом. Ми виходили на стадіон, ділилися досвідами, роздумами і молилися. Наша молитва скоріше була схожа на розмову. Ми говорили з Богом, доповнюючи один одного. Ще ці молитви були схожі на боротьбу, бо нам так хотілося, щоб все небо почуло наше благання за дітей. Результат молитов бачили на біблійному уроці. Діти уважно, зацікавлено слухали, ділилися досвідами, молилися. Одного разу до мене підійшла моя донька і сказала, що вона не розуміє, що відбувається, але слова пастора глибоко торкаються її серця. В день хрещення ми також розпочали ранок з молитовної прогулянки. Просили у Господа благословення на дітей, які вирішили заключити заповіт з Богом, а також молилися за тих, хто ще перебував в роздумах. Добре пам'ятаю мої останні слова. Боже, я так хочу, щоб моя дитина також навернулася до Тебе і прийняла хрещення свідомо, за власним бажанням.
Цілий день готувалися до святкового служіння, прикрашали басейн, готували програму. Це було справжнє свято. Лунали християнські гімни. На хрещенні проповідував не лише пастор, але й наші вихованці, закликаючи дітей навернутись до Бога і посвятити йому життя. Під час хрещення до мене підійшла моя донечка і зі сльозами на очах сказала, що вона також хоче прийняти хрещення. Я запитала, коли? Завтра? На що вона відповіла, що через рік, бо потрібно підготуватися, вивчити уроки і через рік прийняти хрещення. Також вона сказала, що таке бажання мають її друзі, і що вони хочуть жити з Богом і служити Йому. Ми стояли, обійнявшись, і сльози радості скочувалися по наших щоках. В той вечір я згадала свою ранкову прогулянку з Богом і останні слова молитви. Господи, я хочу, щоб моя дитина прийняла хрещення, щоб це було її особисте свідоме рішення. Повернувшись додому, донечка розпочала вивчати уроки з пастором і готуватись до хрещення, а я продовжую молитися за неї і за її друзів, щоб якомога більше підлітків прийняли рішення посвятити своє життя Богові.